Друзі, привіт! Ой, не дивлячись на похмуру осінню днину, слава Богу, що ще без морозів, Орікса все рівно залишається прекрасною. Подивіться, які в неї цікаві бежеві стебла і дуже приємні, ну ви то не розумієте, бо у вас поки немає орікси, хоча, може бути, в мене є два саджанця її. Які в неї пухкі, дуже такі, не пухкі, а пухнасті пагони. От бачите, навіть ось один росте такий трошечки, йому щось в житті не пощастило, викривився. От, але це не питання. Це все вирішується. Питання є, питань нема. Звісно, а де вони будуть ці питання, тому що ще ніхто нічого не знає, що питати. Але скажу, хто зі мною вже давно, то я про неї вже розказував весною, показував, як вона цвіте. Орікса японська — це дуже цікавий чагарник. І особливість його лише в тому, що вони пахнуть мохіто, м'ята, лимон. Навіть от зараз в жовтому стані все рівно вони пахучі. Бачите, воно хтось насрало, якась пташка. Ну там ж хіба нема де. О, гриби якісь виросли, там треба подивитися. Коротше, це рутові. Грубо кажучи, це офіційний представник лимонів в Україні. Хоча вона сама родом з Японії. Це орікса японська. То хміль воно, закрите вуші блядський, тому що задовбав вже везде, вже це хміль, господи, зла не хватає на нього. Але орікса все рівно залишається японською. Вона цвіте весною. Там, звісно, це не піони, не гортензії. Квіточки такі малесенькі, але це, бачите, підписую ваші посилки. Але вона мені такі, типу, такі плодики маленькі, які я кидаю в чай. Дуже смачні. Писали, що вона, типу, перехресно запильна, але вона мені так дає плоди. Може, тут десь іще, коротше, десь іще. Ні, вже немає, вже попадали вони. Прикольні такі, типу, як бергамот трошечки на смак мені. Листя теж заварюю. Пахучі вони, але в основному, типу, я вирощую для того, щоб вони були просто в мене красиві були. Ось бачите, от про хміль. Зело падло мені. Оріксу доцю мою завербували цими гілляками своїми. Ось то як пахне гарно. Пахне просто капець. Так, що тут скажу. Зимує вона причудово. Я думав, що треба її укривати буде. Ну, слава Богу, все добре. Бачите, ось у мене красивий бук такий, він. У нього другий прирост такий біловатенький, дуже симпатичний, але зараз вже все однаково жовте. Взагалі так класно, що от жовтіє все і так несподівано якось. Знаєте, от дивишся, ну вже акебія вже в мене малинова вже доплодоносила, це просто висять оболонки, а акебії варігатні ще є, ну теж можна замовити плоди. <laughs> Бачите, такий як телемагазин виходить. Але насправді я вам розказую, тому що я дуже люблю ці речі, мені дуже подобаються. Це прекрасно. Рослини — це прекрасно, вони мають бути в кожного в саду. Одним газоном сит не будеш, ні візуально, ні практично. Хоча, якщо у вас там, не знаю, маленькі діти, то краще, напевно, садити щось газони, тому що воно: "Мама, що це таке?" І все. Коротше, і ти розумієш, що, ну, хтось буде битий.
Валет поб'є десяточку якусь. Так, тут у нього дуже симпатичний такий листочок, пагін. Так, бачите, ось такі листочки дуже гарні, такі як. Ну, понятно, типу, що там не це не якісь там супер-пупер витребеньки, але я дуже хочу знайти її варігатну. Вони в Європі є, значить ми теж будуть, тому що Україна — це Європа, правильно, друзі? От така от історія. Я вас цілую, люблю, пока-пока.